Вітаємо у добранічних історіях, затишному місті, де сни стають теплими, а серце спокійним. Сьогодні ми послухаємо казку про маленького горобчика, який боявся висоти. Улаштуйся зручно, закутайся в ковдру і не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні чарівні історії. Отож, починаймо нашу подорож до неба разом. На узліссі, де шуміли старі дуби, у гілках великого дерева жив маленький горобчик. Його пір'ячко було м'яке й сіреньке, а очі великі й блискучі, як дві краплини роси. Він любив співати, але ніколи не відлітав далеко, боявся висоти. Інші пташки весело літали понад лісом, а він лише спостерігав знизу.
Щоранку він дивився, як друзі здіймаються все вище, зникаючи між хмаринками. Йому хотілося приєднатися, але серце калатало щоразу, коли він навіть пробував підстрибнути. «А якщо я впаду?» – думав він, стискаючи крильця. Тоді він тихенько сідав у гніздо і співав свою пісеньку, щоб заспокоїтися.
Одного дня до лісу прилетіла мудра сова. Вона почула його тиху пісню й спустилася ближче. «Чому ти не літаєш, маленький?» – лагідно спитала вона. Горобчик засоромився. «Я боюся висоти, пані сово». Сова усміхнулася. «А ти знаєш, що небо тримає тих, хто вірить у свої крила?» Горобчик замислився, чи справді небо може тримати. Він дивився вгору, там літали легкі вільні птахи, серце щеміло від бажання спробувати. Тоді він почав щодня розмахувати крилами, не відриваючись від гілки. Спочатку це було страшно, але з кожним днем трохи легше. Його друзі підбадьорювали. «Ти зможеш, ми поруч». І справді вони кружляли поблизу, щоб підтримати. Навіть вітерець ніби лагідно підштовхував його крилами. Горобчик почав відчувати, що не такий уже й страшний цей вітер, коли він дме м'яко і тепло. Наступного ранку горобчик зробив глибокий вдих. Він розправив крила і підстрибнув трохи вище, ніж зазвичай.
Серце калатало, але цього разу він не злякався. Крила ловили повітря, і він навіть протримався кілька секунд над гілкою. Це було наче чудо. Коротке, але справжнє. Від радості він заспівав так голосно, що всі лісові мешканці почули. Білочки виглянули зі своїх дупел, їжачки визирнули з трави, а навіть метелики затанцювали в повітрі. Маленький горобчик уперше відчув себе частиною великого світу, що живе і дихає разом із ним. Того вечора він сидів на своїй гілці і дивився, як небо рожевіє перед заходом сонця. У грудях тепло розливалося, наче хмаринка лагідності. Він більше не боявся дивитися вгору, тепер це не було страшним, це було гарним. Він прошепотів: «Дякую, небо, що чекаєш мене». Минуло кілька днів. Горобчик тренувався щоранку. Короткі польоти між гілками, легкі стрибки, вниз і знову вгору. Кожного разу він сміявся тихо, наче вітер лоскотав його пером. Від страху не залишалося й сліду, лише цікавість і радість. Якось він помітив, що навіть пташенята літають вище за нього. І замість заздрості відчув гордість, бо знав, як важко зробити перший крок. Він вирішив допомагати іншим, хто боїться. Адже він сам колись стояв на тій самій гілці зі страхом у серці. Коли сонце сходило, він підлітав до найменших пташок і тихо шепотів: «Не бійся, небо м'яке». І вони наважувалися змахнути крилами, бо довіряли його спокійним словам. Так маленький горобчик став справжнім другом для всіх, хто ще тільки вчився літати.
Одного вечора, коли зорі спалахнули над лісом, він підняв голову і подумав: може, настав час спробувати трохи вище? Вітер лагідно торкнувся його крилець, і в ту ж мить страх зник. Лише тиша, ніч і світло місяця. Усе ніби чекало на нього.
Він розправив крила і злетів. Повільно, обережно, але впевнено. Внизу блищали дерева, а зверху безкрає небо.
Йому хотілося сміятися, співати, кружляти, бо тепер він розумів, страх був лише тінню, яку розганяє перший подих вітру. І коли він нарешті приземлився, відчув не втомленість, а легкість. Земля здавалася ближчою, небо добрішим. Йому здалося, що навіть дерева аплодують своїм листям, шепочучи «Ти зміг». Горобчик усміхнувся і сховав голову під крило. Наступного ранку друзі зустріли його радісним співом. Вони кружляли навколо, запрошуючи у політ. Тепер він не вагався. Крила самі знали, що робити. Вітер ніс його далі, а сонце зігрівало спинку. І це було не страшно, а чарівно. Відтоді він кожного вечора дякував небу. Він сідав на улюблену гілку, дивився на зорі і тихо співав. Його пісня була не про страх, а про вдячність. І навіть місяць, здавалось, слухав, притихши над лісом. Іноді вітер приносив до нього тих, хто ще боявся злетіти. Він розповідав свою історію, як колись боявся, але навчився довіряти. Його слова були як теплий вітер, вони торкалися серця і давали силу. І знову маленькі крила піднімалися до неба. І коли ліс засинав, горобчик закривав очі з усмішкою. Він більше не боявся висоти, бо знав, небо – не місце, куди треба дістатися, а друг, який завжди поруч. А завтра знову новий день, новий політ і нова пісня. А тепер, коли і ти лягаєш спати, згадай цього сміливого горобчика. Нехай твої сни будуть легкими, мов політ. Пам'ятай, кожне серце має свої крила, потрібно лише довіритись вітру. На добраніч, маленький слухачу, до нової історії від добранічних історій.